Роботу спільного засідання постійних комісій. На спільне засідання постійних комісій прибуло десять депутатів, тобто більше половини. Кворум для проведення засідання є. Запрошені на засідання постійної комісії селищний голова Богдан Похилюк, заступник Роман Кравець та начальник фінвідділу Наталія Карпюк. Пропонується такий порядок денний: про розгляд проєктів рішень, які, які планується винести на розгляд пленарного засідання п'ятдесят шостої позачергової сесії Мізоцької селищної ради восьмого скликання. А саме, перше, про внесення змін до бюджету територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Друге, про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. По цих двох питаннях доповідає Карпюк, начальник фінвідділу. І третє питання про організацію харчування та встановлення розміру вартості харчування для учнів та вихованців закладів загальної середньої та дошкільної освіти, доповідає Вікторія Прокопчук. Які будуть пропозиції щодо порядку денного чи зміни? Немає. Нам треба затвердити порядок денний. Хто за те, щоб затвердити такий порядок денний засідання комісії, прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до розгляду проєктів рішень. Перше, про внесення змін до бюджету Мізоцької територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу, Наталія.
Шановні депутати, нам дається інша дотація з місцевого бюджету на компенсацію комунальним закладам комунальних платежів. Це саме в нас є в Білашів, Будераж переселенці, внутрішньо переміщені особи, на їхню компенсацію комунальну дається сума сто сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто одна гривня. Ці доходи нам треба оприбуткувати і також поставити видаткову частину бюджету. Зачитую рішення. Збільшити доходи загального фонду бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік в сумі сто сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто одна гривня, в тому числі за рахунок іншої дотації з місцевого бюджету на компенсацію комунальним закладам, державним закладам освіти, що передані на фінансування з місцевих бюджетів та закладам спільної власності територіальних громад області, району, що перебувають у управлінні обласних та районних рад, в сумі сто сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто одна гривня. Збільшити видатки загального фонду бюджету Мізоцької територіальної громади на двадцять четвертий рік в сумі сто сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто одна гривня згідно з додатком два. Обсяг доходів загального фонду бюджету Мізоцької селищної територіальної громади затвердити в сумі сто два мільйони шістсот двадцять дев'ять тисяч шістсот вісімдесят шість гривень тридцять вісім копійок та обсяг видатків загального фонду Мізоцької селищної територіальної громади затвердити в сумі сто дев'ять мільйонів триста сімдесят шість тисяч сто шістдесят шість гривень шістдесят одна копійка з дефіцитом загального фонду бюджету Мізоцької селищної територіальної громади в сумі шість мільйонів сімсот сорок шість тисяч чотириста вісімдесят гривень двадцять три копійки. Здійснити перерозподіл коштів за програмною класифікацією видатків та економічною класифікацією видатків в межах їх загальних асигнувань. Додаток два. Внести зміни в до міжбюджетних трансфертів на двадцять четвертий рік згідно з додатком три до цього рішення. Затвердити зміни до розподілу витрат бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на реалізацію місцевих регіональних програм у двадцять четвертому році згідно з додатком чотири до цього рішення. Установити дефіцит спеціального фонду бюджету Мізоцької територіальної громади в сумі три мільйони дев'ятсот шістдесят вісім тисяч дев'ятсот гривень. Додатки один чотири до цього рішення є невід'ємною частиною. Контроль на виконання даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів бюджету. Голова комісії Мороз Василь Адамович.
Які будуть зауваження чи пропозиції до даного проекту рішення? Немає. Отже, хто за те, щоб рекомендувати проект рішення про внесення змін до бюджету Мізоцької територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік винести на розгляд пленарного засідання даної позачергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рекомендація прийнята. Переходимо до другого. Про внесення змін до програм. Наталія, прошу.
Шановні депутати, потрібно внести зміни у кошторис програми заходів запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха на території Мізоцької територіальної громади на двадцять четвертий рік. У пункт два, де план заходів, потрібно нам додати придбання матеріалів, обладнання та інвентарю, дизельне паливо, бензин для запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха на об'єктах та установах Мізоцької територіальної громади. Сума не дописується, це загальний кошторис, лише цей пункт слова пишеться. Зачитую рішення. Мізоцька селищна рада вирішила внести зміни та затвердити місцеві цільові та регіональні програми та їх кошториси та зміни до кошторисів програм на двадцять четвертий рік. Перша програма – заходи запобігання з ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха на території Мізоцької територіальної громади на двадцять четвертий рік. Фінансовий відділ Мізоцької селищної ради передбачити кошти на реалізацію вище зазначеної програми в межах фінансових можливостей. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів бюджету. Голова комісії Мороз Василь Адамович.
Які будуть зауваження чи пропозиції до проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати проект рішення про внесення змін до програм на розгляд пленарного засідання п'ятдесят шостої позачергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Всі одноголосно. Рекомендація прийнята. Переходимо до третього питання про організацію харчування та встановлення розміру вартості харчування для учнів та вихованців закладів загальної середньої та дошкільної освіти. Вікторія Юріївна Прокопчук, прошу.
Шановні депутати, з метою забезпечення повноцінного харчування учнів загальної середньої освіти та вихованців дошкільної освіти Мізоцької селищної ради щороку ми приймаємо рішення про організацію харчування та встановлення розміру вартості харчування для учнів та вихованців закладів загальної середньої та дошкільної освіти Мізоцької територіальної громади.
Так, ми пропонуємо на двадцять п'ятий рік такий проект рішення. Перше. Організувати безкоштовне харчування за рахунок коштів селищного бюджету дітей пільгових категорій закладів загальної середньої освіти, крім дітей, які мають право на безоплатне харчування відповідно до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. А саме: один один. Дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються в спеціальних та інклюзивних класах, дітей із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, які навчаються в закладах загальної середньої освіти та дошкільної освіти. один два. Дітей, батьки або особи, які їх замінюють, є учасниками операції Об'єднаних сил чи загинули під час виконання бойових дій в зоні АТО ООС. Дітей, батьки або особи, які їх замінюють, є учасниками бойових дій або мають довідку форми шість, в якій зазначено, що дана особа претендує на отримання посвідчення учасника бойових дій. Дітей, батьки або особи, які їх замінюють, є учасниками бойових дій на території інших держав та дітей, батьки або особи, які їх замінюють, є внутрішньо переміщеними особами згідно закону України від двадцятого десятого чотирнадцятого року сімнадцять нуль шість про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. два. Керівники, керівникам закладів загальної середньої та дошкільної освіти Мізоцької селищної ради організувати харчування для учнів, дошкільників, не включаючи в перелік категорій дітей, визначених пункт один один, один два. Пункт один цього рішення за кошти батьків. Пункт три. Встановити з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вартість харчування для учнів категорій, включених в перелік пунктів один один і один два, один цього рішення, які навчаються в закладах загальної середньої освіти на території Мізоцької селищної ради у розмірі сорок гривень нуль нуль копійок. Четвертий. Встановити з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вартість харчування в закладах дошкільної освіти Мізоцької селищної ради на одну дитину в день в сумі п'ятдесят п'ять гривень нуль нуль копійок. П'ятий пункт. Встановити розмір батьківської плати за харчування дітей у співвідношенні до встановлення загальної вартості харчування шістдесят відсотків від вартості встановленої вартості харчування в день – це батьківська плата, сорок відсотків кошти місцевого бюджету для закладів дошкільної освіти, дошкільних підрозділів Мізоцької селищної ради. шість. Звільнити від батьківської сплати в закладі дошкільної освіти та дошкільних підрозділах закладів загальної середньої освіти на сто відсотків.
Дітей із малозабезпечених сімей, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з особливими освітніми потребами, дітей з, особ... з особливими освітніми потребами відповідно до сім'ї, дітей з інвалідністю, дітей працівників органів внутрішніх справ, які загинули при виконанні службових обов'язків, дітей, батьки є учасниками АТО ООС на сході України, дітей, батьки яких є учасниками бойових дій внаслідок збройної агресії Російської Федерації або мають довідку військової частини форма шість, в якій зазначено, що дана особа претендує на отримання посвідчення учасника бойових дій. Дітей з числа внутрішньо переміщених осіб чи діти, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, дітей з сімей загиблих, померлих, ветеранів війни та сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України, визначених у статтях десять та десять один Закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, частина три, стаття п'ятдесят шість Закону України про освіту. Пункт номер сім. Звільнити від батьківської плати на п'ятдесят відсотків багатодітні сім'ї, троє і більше дітей, матерів-одиночок з подальшим розглядом на виконкомі у кожному конкретному випадку. Дітей напівсиріт з подальшим розглядом на виконкомі в кожному конкретному випадку. вісім. Вважати, що рішення Мізоцької селищної ради під номером двадцять шість вісімдесят від сімнадцятого жовтня двадцять четвертого року про організацію харчування та встановлення розміру вартості харчування учнів для закладів загальної середньої та дошкільної освіти втратило чинність. Дев'яте. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Мізоцької селищної ради з питань освіти, депутатської діяльності, етики, гуманітарної політики, охорони здоров'я та соціального захисту населення.
Є якісь пропозиції, зауваження до проекту рішення?
В мене, м, дивіться, тут є уточнення на, на сході України, учасники бойових дій. Це буде, ну,
А це два різних закони там. Ну, є такі, що просто учасники бойових дій АТО ООС, а є ще закон, да, які діючі, да, які є саме учасниками на сході
Одна категорія та, що в АТО були.
ні, мене цікавить територіально схід України, учасники бойових дій лише на сході України, чи, вон- чи
України. Так.
Ні, ні.
Оці ж
Їм не дають, мабуть, же ж тут.
Там
Ну, місцевим то не дають учасникам бойових дій, У Б Д дає, ну, частина.
тобто Харківська область, Запорізька область, це теж буде, буде схід України
Так,
Ну, то там ви
вважатися?
так.
ж будете по посвідченню дивитись.
Ну, дивіться, це, ну, це не ми рішаємо. Якщо є частина, так, і це так закон звучить.
Це так закон звучить.
Якщо частина видає, припустимо, батькові чи матері, які служать У Б Д, учасник бойових дій, або е, довідку форми шість, він автоматично має пільги, не, не зважаючи ні на той, ні на інший закон.
То він автоматично має пільги.
Він приносить це посвідчення, посвідчує, здає е, свідоцтво е, народження про дитину, і дитина харчується, навіть якщо це батько не рідний. Є такі, що ну, якби опікуни і батько е, інший, але ну,
Всиновлені.
Так, є ще якісь рекомендації, пропозиції? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати проект рішення про організацію харчування та встановлення розміру вартості харчування для учнів та вихованців закладів загальної середньої та дошкільної освіти винести на розгляд пленарного засідання п'ятдесят шостої позачергової сесії селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Рішення, рекомендація прийнята. Всі питання порядку денного засідання постійних комісій вичерпано. Всім дякую за роботу.